Домашній експеримент номер 2. Порівняння мийної дії мила та прального порошка. У першу склянку налили 50 мл дистильованої води, у другу таку саму кількість водопровідної води, в третю налили 40 мл дистильованої води та додали 10 мл розчину магнію сульфату. У кожну склянку додаємо половину чайної ложки рідкого мила та розчинимо обережними рухами. Висота піни около половини сантиметра. Тепер зазначимо час, який потрібен піні, щоб він зменшився удвічі. Піна в першій склянці упала за 2 хвилини 20 секунд. Тепер ми зробимо те ж саме у другій склянці.
Тепер вимірюємо, скільки сантиметрів буде піна. Около 2 сантиметрів. Піна в другій склянці упала за 4 хвилини 20. Тепер ми зробимо те ж саме у третій склянці. Висота піни у третій склянці 1,5 см. Піна у третій склянці упала за 3 минути 32 секунди. Тепер ми замість мила додаємо пральний порошок.
Висоти піни около 0,5 см. Піна в першій склянці упала за 1 хвилину 44 секунди. Тепер ми зробимо те ж саме у другій склянці. Висота піни в другій склянці 0,5 см. Піна в другій склянці упала за 2 хвилини 15 секунд. Тепер ми робимо те ж саме у третій склянці.
Да я поболтаю. Да я поболтаю.
У третій склянці висота піни 1 см. Піна в третій склянці упала за 4 хвилини 30 секунд.